Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, 23 серпня сьогодні. І хочу я подивитися, чого чекати Україні в цей період. Період святкування Дня Незалежності. У нас сьогодні з вами День прапора України, з чим я вас і вітаю. От, завтра День Незалежності. Ну, давайте подивимося. Але ж розуміємо про те, що таро не сильно показує, не сильно орієнтується в строках, тому дивимося образно від сьогодні, там, ну, грубо до кінця місяця. Да? Це от, давайте так, період святкування Дня Незалежності, в цей період, тобто не конкретно 24-го, а от від зараз і до. Період святкування Дня Незалежності, чого чекати Україні від Росії? Чи щось готує Росія для України на цей період? Чи щось готує? Король кубків одразу. Карта Зеленського виходить. Ну, знаєте, тут таке відчуття, що вже якась інформація є. Дев'ятка мечів, до речі, Штати ще, да, попереджали своїх людей, які живуть в Україні, ну, там закликали їх виїхати, да, чи якось так. Карта Зеленського, дев'ятка мечів, я так розумію, що якісь попередження з цього приводу вже є, влада готується, ну, але, знаєте, це коли ти боїшся якихось неконтрольованих наслідків. Дев'ятка мечів, начебто ти і підготувався, начебто ти і зробив все, що ти можеш зробити на даний момент, але щось може піти. Знаєте, це не страх майбутнього, да? Страх, що ти там щось не услідкував, десь пропустив, десь не побачив, десь не зробив і так далі. Але тут попередження як інформація про те, що є загроза, розуміння того, що щось готується, да. Ну, типу, як Україна готова. Ну, але ж, що готує Росія для України в цей період Дня Незалежності? Туз мечів. Що готує? Готує удари. Туз мечів – це загроза з повітря, це така гостра загроза з повітря, це щось голосне, це щось таке яскраве. Знаєте, я от буквально декілька днів назад дивилася на 24-те, але, ну, саме от на 24-те мені чомусь не показало, а от я розумію, що в період щось таке може бути. Да? Але, ну, зараз ми з вами і це передивимося.
Стоїть загроза ієрофанти, четвірка жезлів. Що це може бути? Це все те, що важливе для України. Це все те, що несе з собою якусь символіку. Ієрофант – це символіка, це ідеологія, це те, що важливо для нас, це те, можливо, де ми будемо святкувати, стосовно чого може бути саме свято, все, що пов'язано зі святом. Це те, що дуже важливо для нас і несе з собою нашу якусь ідентичність. Зрозуміли? Тобто от все пов'язано з цим святом, з Днем Незалежності. Це все пов'язано з цим святом. Ще по ієрофанту це можуть бути лікарні, навчальні заклади, це можуть бути пам'ятки культури, пам'ятки архітектури, музеї, місця загального користування для людей, до речі, і церкви в тому числі. Ну, четвірка жезлів про будинки, знову ж таки, да, про лікарні, про навчальні заклади, але ще й про цивільне населення. Да. По ієрофанту це не про військових, тобто розуміємо, що загроза стоїть в основному об'єктам цивільного, ну, цивільним об'єктам, отак, да. Ну, і по четвірці жезлів це будинки, ну, людей, тобто це багатоквартирні будинки, там, де живуть люди. Але, знаєте, от мені не подобаються, знаєте, як карти, що це загроза чомусь такому, от щось таке, що важливо для нас саме в це свято. От ієрофант і четвірка жезлів. Це начебто якась символіка цього свята. Ну, от зрозуміли, про що я? Тому що четвірка жезлів – це ще карта, коли люди збираються. Давайте ще. Що ще готують? Де ще загроза для України? Ну, карта свята виходить, король жезлів. Обстріли дійсно можуть бути. Це про швидкість, це про багато, це про ракети. Місця там, де скупчення людей можуть бути, це якісь торговельні центри можуть бути. Королева мечів, четвірка мечів, знову ж таки, лікарні. Це і про пологові, і лікарні, і про дітей. Я не знаю, чому тут немає зараз карти дітей, але мені постійно крайнім часом, і, в принципі, я в розкладах вам про це постійно говорю, тому що ще досі залишаються під загрозою діти. Що під загрозою? Давайте так ще перепитаємо, які об'єкти? Тобто свято хочуть зіпсувати.
Які об'єкти? Що під загрозою в Україні? Двійка пентаклів. Щось вони ще обирають між чимось, та? Шукають варіанти, обирають між чимось. Що під загрозою? Карта місяця. Цікаво. А що може бути пов'язане з водою? От дивіться, знову таки карта королева кубків, і карта місяця, і десятка пентаклів. Тут, знову ж таки, з приводу брудної води, це може бути щось пов'язано із дамбами, із водою, я не знаю, і тут, і тут вода, і тут вода, щось таке забагато води. З брудною водою, з отруєною водою, з якимись хворобами, от щось таке. Десятка пентаклів в цьому випадку, якісь великі міста. Чому стоїть загроза? Ви подивіться, щоб вода, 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 вода. Тут дев'ятка пентаклів, дивіться, яка. Коли багато розливається води. Або щось розповсюджити через воду. Да? Отак от як полити, як щось розповсюдити через воду. Державні об'єкти, карта правосуддя, державні об'єкти. І по рицарю пентаклів це можуть бути якісь виробництва, промислові якісь об'єкти. Ну, тобто тут, я так розумію, ніхто не збирається, знаєте, як обирати щось військове, ні, про це мова не йде. До речі, королева кубків, 10 пентаклів, міста біля води, увага просто нереальна. От міста біля води. Загроза будинкам, багатоквартирним, приватним будинкам, ось так. Ну, шістка мечів, туз жезлів.
О, Боже, карти загрози по, знову ж таки, дорога, переправи, мости, водний транспорт, будь-який транспорт, все, що рухається, все, що перевозить. Загроза така залишається. Але трошки, звісно, радує цей туз пентаклів. Це про підготовку, да, це про, ну, є розуміння, сподіваємося на допомогу. Тут, до речі, щось таке прийшло для нас, якась допомога все ж таки у нас відбулася, щось таке ми маємо по відлюднику, да, про що не варто говорити і про що не варто там всім розказувати, ну ми і не будемо всім говорити. Але розуміємо, що, ну, трійка мечів все рівно виходить, тому це, знаєте, як 10 мечів, трійка мечів, бути всім дуже обережними, бути всім дуже обачними, не нехтувати повітряними тривогами від слова зовсім, тому що карти тут, ну, просто недобрі, недобрі. І знову тут, дивіться, жертви через лікарню. От четвірка мечів, королева мечів, король мечів. Можливо, це лікарня там, де якісь військові. Може, щось з цим пов'язано. Як госпіталі, знаєте, або реабілітаційні центри. Давайте спитаємо інакше, що задумали росіянці на період, да, Дня Незалежності України? Що задумали росіянці на період Дня Незалежності України для нас? Що вони задумали для нас? Дуже багато вогню. І знову королева мечів. Але двійка пентаклів, кажу, двійка кубків, можливо, це не тільки про Україну. Можливо, десь в двох напрямках або в двох містах, може, ще десь щось відбудеться таке, знаєте? Може, не тільки в Україні. Що вони постійно лікарні падають. Панство, дуже обережно, будь ласка. Їм дуже потрібні жертви. Дуже багато агресії. Що вони планують для України на період Дня Незалежності. І знову карта, дивіться, тут про вибір і там, про вибір двійки, двійки, щось, щось два. Можливо, це як теракти якісь. П'ятірка мечів, імператриця, пологові, жінки.
Щось дуже важливе для імператора. По колесниці це якраз щось таке велике може бути, да? І транспорт, і, ну, знову ж таки, пам'ятники якісь, да? Щось таке велике може бути. Щось, окрім обстрілу, вони задумали? Давайте так ще спитаємо. Щось, окрім обстрілу, росіянці задумали на період 24 числа? Щось, окрім обстрілу, правосуддя і 10 мечів. Щось таке. Це про Україну чи про Росію? А вони у себе там щось задумали. А, панство, так тому і виходять оці двійки, що там, що там виходять двійки. І імператриця ця може, звісно, показувати, як і на Україну на пологові, а може показувати, як і на саму Росію, тому що, ну, ми ж, типу, про них питаємо. Да? Це, ну, карта держави в цілому. Тут вони щось можуть зробити і у себе. 10 мечів, карта правосуддя, щось таке, знаєте, видати якусь катастрофу за чисту монету. Повторити якусь історію, яка вже була. І Україна тут буде як заручник ситуації. Тобто вони можуть планувати щось і в Україні, і планують щось і у себе <clears throat> на Росії. Саме в цей період часу. Так що, друзі, що це може бути, що вони у себе можуть планувати на території? От вам і п'ятірка мечів. <clears throat> Це карта певних терактів, причому терактів публічних, по зірці це має бути щось таке на загал, щоб бачила вся світова спільнота. Там, де чогось багато. Багато в плані ресурсів. Ой, Боже. До речі, в них також може бути щось з водою пов'язано. І з електрикою карта світу. Ой, карта світу, кажу, карта зірка. От вам і вежа. Я питаю, чи вони готують щось у себе на Росії. Двійка жезлів, карта вежа і сила. Ви знаєте, не знаю конкретно про Росію. Ну, це може бути і Росія, а може бути і Білорусь. Тому тут якась така країна, яка Хотілося б, щоб це не було там тимчасово окупованих територій, да? Тобто це якісь території, які наразі пов'язані з Росією. Ну, ми розуміємо, що і тимчасово окуповані в тому числі. Тому тут насильно щось таке прикласти силу до якоїсь катастрофи вони собі задумали. Вони собі задумали колесо фортуни. Що вони хочуть в цей період? Верховний суд – це про привернути увагу, це про жертви серед населення, це про щось закінчити, створити якусь голосну подію, яка зможе повернути всі зміни, або, знаєте, яка зможе повернути до них контроль над подіями, контроль над ситуацією. Верховний суд і колесо фортуни взагалі, ну, і магічні карти, в тому числі, там ще і правосуддя виходило, да, і вежа. Тобто тут, можливо, і про практики якісь, і там повішений в нас був. Тому колесо фортуни – це будь-який вплив на ситуацію. Да? Тобто, от вам і Верховна Жриця, до речі, і королева кубків, і карта світу. Чи планують вони якісь ритуали на цей період? Чи планують росіянці якісь ритуали на період Дня Незалежності України? Ну, Верховна Жриця планують, планують. І от якраз жертви їм для цього і потрібні. Король жезлів – це активні дії, все, що може бути приурочено до певного свята. І знову ж таки, щось може в трьох напрямках, да, планують і у себе на території в тому числі. Ой, друзі, що вам сказати? Хвора країна. Я сьогодні робила цей розклад про хресний хід. Якщо ще не дивилися, подивіться. Ну, нема просто слів, одні емоції, як то кажуть. Давайте запитаємо ще інакше, як пройде в Україні День Незалежності? Як в Україні пройде День Незалежності, період цього свята, да, в цьому році, як пройде? Карта помірності. От бачите, це може бути, тобто, не на сам 24, да, число, а от або до, або після. По помірності Не обов'язково про дату, тобто ми дивимося реально на період часу. На період часу. І все рівно у нас іде з вами і паж мечів, і карта місяця, і тут по помірності, тобто все рівно якась загроза від води може бути, або отруєна вода, або зверху вода, або якось змінити воду, да, щось змінити структуру води, ну от якось так, як пройде День Незалежності. На чеку. Паж мечів, загрози будуть на чеку. Це про повітряні, це про... Готуємось. Якась ситуація може повторитися. І знову карта дітей виходить, карта диявола. О, п'ятірка жезлів, дивіться. Це ж от 100% про, господи, як? Про ритуали. Про чорні магічні ритуали. І карта дітей. Будьте дуже обережні. Вже готуються, щось збирають. Але чомусь не тільки про Україну мова йде. А ще в якійсь країні, окрім України і Росії, може бути якась ситуація загрозлива для людей, створена Росією в цей період. Щось таке може бути? Да, може бути. По відлюднику, по правосуддю може бути. Відлюдник – це щось таємне, щось приховане, це коли спостерігаєш, це коли, можливо, знаєте, як пов'язано з держструктурами або щось таке, знаєте, розкачати стабільність в країні, ну, порушити стабільність в країні. Да? По відлюднику теракт, можливо, якийсь зробити. Може, 100% вежа, дивіться, да? Мова йде не тільки про Україну, Росію, і знову двійка, і ще десь щось, да? От, ну, тобто, да, щось таке, королева мечів, щось таке вони планують. Ви мені, і у себе в країні в тому числі, ви мені якось скидали, зараз, мабуть, з вами глянемо про ті дрони в Німеччині. Мабуть, з вами глянемо. На свята, панство, обережно, бережіть себе, не ігноруймо повітряні, бережіть себе та Україну.